Днями своє дев'ятиріччя відсвяткував міжнародний фестиваль-конкурс естрадно-циркових мистецтв дитячих та юнацьких колективів «Понтійська арена», який щорічно проходить у Севастополі. Після виступу на ньому бердичівлян, які були представлені студіями «Жанр» та «Диваки», наше місто по праву можна назвати столицею юних циркових зірок. Три перших премії у номінаціях «Ручний еквілібр» та «Ексцентрика», а також гран-прі фестивалю за авторську програму. Такий результат виступу дитячої циркової студії «Жанр», загальноосвітня школа номер п'ять.
Мы побывали в городе Севастополе на конкурсе «Понтийская арена две тысячи семь» и представили себя с новой программой «Арлекино» и, конечно, с новыми номерами, как э, «Игра с обручами», «Капелька», «Агент ноль ноль семь» и, и также акробаты на столу «Шалунишки».
Хто добре попрацював, має добре відпочити. Незабутні враження залишили у дітей нові знайомства та розважальна програма.
Я встретила своих старых знакомых и познакомилась с новыми, которые были не только с Украины, а с Белоруссии, с России, с Казахстана, с Сербии с... и с Молдовы. В том году не было такой насыщенной программы и культурной. В этом году мы съездили в аквапарк Зурбаган, в Херсонес, в Фиолент и в аквариум.
Повернувшись додому, жанрівці відвідали міського голову та від оргкомітету фестивалю вручили йому почесну грамоту. Допомагали студійцям і інші небайдужі люди.
Поездка детской цирковой студии «Жанр» на международный фестиваль «Понтийская арена», конечно же, не смогла бы состояться без э, интенсивной такой мощной финансовой поддержки. Это, как я уже говорил, Василия Константиновича Мазура, э, мэра города Бердичева, предпринимателей и продавцов универмага «Юбилейный», э, рыбокоптильного цеха э, и фирмы «Транзит С». Мы выражаем им большую, большую благодарность за поддержку нашей детской цирковой студии и говорим большое-большое спасибо и надеемся, что в дальнейшем эти люди не будут э, безразличны к творчеству этих прекрасных, талантливых детей.
Одним з тих, хто вже не перший рік активно підтримує студійців, є директор підприємства «Мост» Олександр Толстуха.
Особлива відмінність цього колективу, що в ньому на рівні з звичайними дітьми займаються діти з обмеженими фізичними можливостями. Мені, директору підприємства, на якому працює половина інвалідів, це дуже близько по духу, по цілям робота цього колективу. І, безумовно, в подальшому ми будемо тільки підтримувати і допомагати цьому колективу.
Вихованці Петра Герасименка вже у повну силу працюють над новими номерами, якими поки секрет. Але юні акробати, еквілібристи та ексцентрики обіцяють вкотре здивувати своїм мистецтвом цирковий світ та глядачів.